Вітаю вас і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кетрін Хенлі, і цього тижня ми запрошуємо вас на школу зцілення з Кеннетом Коуплендом на нашій конференції в місті Омаха. Школа зцілення – це одне з кульмінаційних зібрань на всіх конференціях місії Кеннета Коупленда. Там проповідується Слово Боже, приходить віра, і люди зцілюються. Тому візьміть свою Біблію і приєднуйтесь до брата Коупленда. Чи ви вірите, що Бог може зцілити вас? Коли ворог з усіх боків залякує вас, намагаючись змусити вірити, що ви не можете бути визволеними, перемагайте страх і сумніви і збудовуйте свою віру Словом Божим. Дізнайтесь істину Слова Божого, яка буде оновлювати ваш розум і збудовувати вашу віру для вашого зцілення. Почуйте, що Бог говорить про ваше зцілення, і в Писанні Він показує, що Він хоче, щоб ви були здорові. Божий завіт зцілення призначений для вас. Кожне слово, яке виходило від Ісуса, приносило визволення і зцілення. Приносьте Слово Боже у свою сім'ю і заряджайте свою віру, щоб знову стати цілісними у кожній сфері вашого життя. Воля Божа у тому, щоб зціляти, і Бог зцілятиме кожного, хто прийде до нього з вірою. Завдяки вашому становищу у Бозі, як його дитини і його співспадкоємця з Ісусом, вам належить зцілення. Не сумнівайтеся у цьому, бо ранами Ісуса ви зцілені.
Слава, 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 слава. Ну ж бо. Прославляйте Бога. Цілитель сьогодні тут. І це не я. Алілуя! Я лише кур'єр. Слава Богу. Я лише працюю тут. Але я знаю цілителя. Алілуя! Його звати Ісус. І я нагадую вам, що сказав Ісус в 14 розділі Євангелія від Івана. Нехай не занепадає серце ваше. Слова, які я кажу вам, кажу не від себе. А Отець, що перебуває в мені, Він творить діла. І Він сьогодні тут. Він всередині вас. Він всередині мене. Цей зал просякнутий Його присутністю. Слава Богу! Алілуя! І Він посланець зцілення. Всі ангели тут готові взятися за справу. Алілуя! А всі демони зараз вигнані звідси геть. Забирайтесь геть, забирайтесь звідси. В ім'я Ісуса. В ім'я Господа нашого. Цілителя, Спасителя.
І це було в моїй голові весь ранок.
Long.
Це просто крутилося в моєму розумі.
Those words, Jesus.
Ці слова. Ісус.
They watched him just
Вони дивилися на нього доти, доки могли його бачити.
as they could see. And the angel,
І ангели сказали:
this same Jesus, <laughs> this same Jesus.
це той самий Ісус. Це той самий Ісус. Вони сказали Марії: чому шукаєте живого серед мертвих?
They said to Mary, why are you looking for the living among the dead? For he has risen.
Бо Він воскрес. Той самий Ісус сьогодні живий.
Alive today.
Алілуя!
Hallelujah. And we've been heavenly places up with him.
І ми були посаджені з Ним на небесах. Ми були воскрешені з Ним. І ми сьогодні там.
There this morning. Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе!
This same, and he is
Той самий Ісус. І Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
today and forever.
Він був цілителем тоді, і Він цілитель зараз.
The healer then, and he always will.
Він завжди буде цілителем.
And the Spirit of the living God, Jesus said,
І Ісус сказав: «Я надішлю вам Духа живого Бога, і Він перебуватиме з вами навіки».
and he will abide with you forever.
Навіки.
Not just while we're on ever.
Не лише поки ми тут на цій землі, а навіки.
Forever is a long time.
Навіки – це довго. Слава Богу!
Glory to God. I said,
Я сказав слава Богу!
glory
Слава Його імені!
Healing has already begun.
Зцілення вже почалось.
Glory to God.
Слава Богу! Зціляються спини, зціляються очі, зціляються закладені носи, зціляються вуха, зціляються легені, зціляються шиї, зціляються зуби, зціляються ноги, зціляються коліна. Слава Богу! Алілуя! Гаразд, сідайте, будь ласка.
Oh, the healer's in the house.
Цілитель тут.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Father, we do praise you,
Отче, ми прославляємо Тебе.
and we give all of the glory, every moment of it, every bit of it.
І ми віддаємо Тобі всю славу. Всю. Ми віддаємо всю славу Тобі, Господи Ісусе, за кожне сказане слово і за кожне зроблене діло, і за кожну людину, яка приймає в будь-якому куточку цього світу.
We give all of the glory to you, Lord Jesus, for every word that's said and every deed that's done, and every person that receives wherever they are in the world. Glory to God.
Слава Богу! Ти всюди так само, як ти тут.
While you're there, just the same as you're here. Glory to God.
Слава Богу! Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі сьогодні.
Long
Сьогодні будуть ставатися давно очікувані зцілення.
deliverance from
Сьогодні буде відбуватися звільнення від збочень, від залежностей.
Thank
Дякую тобі.
you. Did you ever check see what perverse?
Чи ви коли-небудь дивилися, що означає слово «збочення»?
It's a very simple word.
Це дуже просте слово.
That the definition of it, it shouldn't be that way.
І ось його визначення. Це не має так бути.
A crooked and perverse shouldn't be that.
Збочена нація, вона не повинна бути такою.
A perverse personality shouldn't be that.
Збочена особа, їй не слід бути такою.
Perverted, it shouldn't be.
Щось збочене, йому не слід бути таким.
Amen?
Амінь.
Well, it'll change today.
І сьогодні це зміниться.
Open your Bibles to,
Відкрийте, будь ласка, свої Біблії.
guess what?
Здогадайтеся, на якому місці.
Proverbs chapter 4.
Книга Приповістей, 4 розділ.
Yes, we'll take that.
Так, насамперед, сьогодні ми приймемо наші ліки. Книга Приповістей, 4 розділ.
Proverbs chapter 4. And we're right here in this book,
Ми вже тут, в книзі Приповістей, і прочитаємо 20-й вірш.
looking at the 20th verse. My son, attend to my words,
Сину мій, прислухайся до моїх слів, і до висловлювань моїх прихили вухо твоє.
incline thine ear unto my sayings.
Нехай не відходять вони, мої слова, мої висловлювання.
Let them, my sayings, my words, my sayings. Did you get that?
Ви це зрозуміли?
Attend to my words, my sayings.
Прислухайся до слів моїх і до висловлювань моїх.
This book are his sayings.
Ця книга – це його слова. Так, амінь.
Yes, amen.
Ця книга – це те, що говорить Бог.
This book, these are God's sayings. Let them not depart from eyes.
Нехай не відходять вони від очей твоїх.
Keep them in the midst of thine heart, for they are life unto those that find them, all their flesh.
Бережи їх всередині серця твого, бо вони життя для тих, хто знайшов їх, і здоров'я для всього їхнього тіла.
I have a reference in my King James Bible on health, and it simply says,
В моїй Біблії поруч зі словом «здоров'я» є посилання, де говориться «ліки». Тому це те, що прописано для зцілення і для здоров'я.
so this is a prescription for healing and health, not just healing, divine health.
Не просто для зцілення, а для Божого здоров'я. Хвала Богу!
God. Now let's look at that classic.
І давайте подивимось, як це звучить в розширеному перекладі Біблії.
Put that up on the screen.
Виведіть це, будь ласка, на екран.
My son, attend to my words.
Сину мій, прислухайся до моїх слів.
Now, incline means that the Lord
А що означає прислухатися? Це те, на що Господь спонукав мене звернути вашу увагу.
attend to my word.
Прислухайся до моїх слів.
Consent
Згоджуйся і підкоряйся тому, що я кажу.
to my sayings. Submit, consent to it.
Підкоряйся цьому. Згоджуйся з цим.
Was that means it's right?
Що це означає? Це означає, що це правильно.
And submit to
Тому підкоряйся тому, що я кажу.
my sayings. Okay, the rest of it.
Гаразд, ідемо далі. Нехай вони не випадають з твого поля зору.
Let them not depart from your sight.
Стережи їх всередині серця свого, бо вони життя для тих, хто знайшов їх,
In the center of your heart, for they are life to those who find them, healing and health to all their.
і зцілення та здоров'я для всього їхнього тіла. Для всього їхнього тіла.
Well, if that's not medicine, I don't know.
І якщо це не ліки, тоді я не знаю, що є ліками.
Amen.
Амінь.
That is God's prescription for divine health.
Це те, що Бог прописує для Божого здоров'я.
Well, that's just like any other prescription.
І як будь-що інше, що вам прописують.
It won't do you any good
Але якщо це просто лежатиме на вашому столику поруч з ліжком, то це не матиме для вас жодної користі.
on your night table. No.
What'd that say?
Що тут сказано? Не дозволяй їм віддалятися від твоїх очей.
Don't let them depart from your eyes. I was in a meeting,
Якось багато років тому я був на зібраннях, і дьявол дуже сильно атакував моє тіло.
and I'm telling you, the devil attacked my body. Just
Це викликало в мене найсильніший біль,
one of the most painful things that had ever happened to me in my life.
з яким я коли-небудь зустрічався.
And I just immediately, I mean,
І я одразу ж, я маю на увазі, що то був сильний біль.
I'd walk out on the platform and the anointing of God.
Я виходив на сцену, і помазання Боже.
I went in fact, Jerry Carolyn Port, Louisiana.
Фактично, це було в домашній церкві Джері і Керолін Савел в Шрівпорті в штаті Луїзіана.
And so I started a meeting there.
Мої зібрання починалися в понеділок.
We went in there on Sunday, Lori and I went to church that night.
Тому ми приїхали туди в неділю, і ми з Глорією пішли того вечора на зібрання до церкви.
That night and evening service, just
Коли ми були там на прославленні, і потім на вечірньому зібранні, на звичайному зібранні церкви, я почав відчувати, як у мене в нозі все почало стискатися.
inside the and I knew right and so, and it started
І мені одразу не сподобалось те, що я відчув.
higher, and I just
Воно почало підніматися все вище і вище.
wouldn't put up with it.
І я сказав:
And so, and it just kept getting worse and worse.
ні, я зцілений, я зцілений в ім'я Ісуса.
Step out on the platform, the anointing would come, and that pain would stop.
І я не підкорявся цьому. А цей біль продовжував зростати і зростати.
And I remember once I walked off the platform, just as I stepped the first step off that platform, it was such a fierce, I screamed out loud before I could get my hand
І коли я виходив на сцену, на мене сходило помазання, і біль вщухав. Я пригадую, як я сходив зі сцени, і щойно я зробив перший крок зі сцени, цей біль пронизав мене з такою силою, що я закричав перш ніж я встиг закрити рукою уста.
heard of.
Я сповідував тоді всі місця писання про зцілення, які я коли-небудь чув.
When in the hotel
Зрештою, я повернувся до свого номеру в готелі і просто ліг поперек ліжка.
bed, and I said, I'm missing it here.
І я сказав: Господи, я тут щось пропускаю.
I said, I'm missing it. What am I missing?
Ти не можеш щось пропускати, це я щось пропускаю.
And immediately he said, right here in my heart,
Де я тут хиблю? І він одразу ж промовив до мого серця.
it was so strong that it almost,
Тобто це прозвучало так сильно, це був майже фізично чутний голос.
I like to say,
І як мені подобається говорити, це почуло навіть моє волосся.
sometimes it's much
Інколи це звучить набагато сильніше, ніж фізично чутний голос.
than it is because it's on the inside.
Бо він звучить всередині вас і просто торкається всього, що є всередині вас. І Господь пригадав мені наступне.
He reminded me of this.
Він сказав: ти цитуєш всі ці місця Писання на пам'ять.
He said, you're quoting all your scriptures by memory.
І я відповів: так, Господи.
I said, yes, sir.
Він сказав: те, що ти пам'ятаєш смак картоплі, ще ніколи нікого не нагодувало.
He said, the memory of a potato never nourished anybody.
Ти можеш пам'ятати її на смак, і як ти нею насолоджувався, і те, як ти її приготував, те, як вона смакує тобі порізана шматочками, чи як пюре.
You can remember exactly what it tastes like and how you enjoyed it and just how you chawed up, how you like your crushed, washed, whatever. And he said, you can remember what you had for breakfast and it don't do a bit of good in the middle of the day.
Ти можеш пам'ятати, що ти з'їв на сніданок, але в обід це не принесе тобі жодної користі.
І ось що Господь сказав.
And here's what it is. You have to put
Це має потрапляти до твого організму. Ось воно.
there it is. You have to put the word in your eyes and in your ears to come out of your mouth
Вам слід вкладати Слово Боже в свої очі та в свої вуха. І воно має виходити з ваших уст. І у вас має бути збалансована дієта Слова Божого.
of the word,
Так само, як у вас має бути збалансована дієта корисної їжі для вашого тіла.
nourishment for the body, and a steady diet
І збалансована дієта корисної їжі для вашого розуму.
for the mind.
Амінь.
Amen. Hallelujah.
Алілуя!
So
Отже, зберігайте Слово Боже перед своїми очима.
before your eyes,
Тримайте його перед собою.
let it depart from your eyes.
Нехай воно не відходить від ваших очей. Також це означає, що вам слід бачити себе зціленими і звільненими.
Begin to with the healing and deliverance you need. You see it in the Word first.
Спершу ви бачите це в Слові Божому. Зараз ви чуєте, як про це проповідується.
And now you're hearing it preached this morning.
Тому ми знаємо, що приходить віра.
So we know faith comes.
Вона приходить зараз.
It's coming right now.
І вона приходила на минулому зібранні.
It came last night.
Амінь.
Amen. Powerful.
Сильна
Faith for finance and increase.
віра для фінансів та примноження.
The faith is the same, the subject is different.
Та сама віра, просто різні сфери.
But faith
Але віра діє в кожній сфері людського життя.
in every area of human life.
Слава Богу!
God. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе!
As long as you
І доти, доки ви називаєте своє насіння і виконуєте це.
and see,
Розумієте, це те, що прописано для життя та здоров'я.
for life and health.
Можливо, вам потрібне зцілення вашої сім'ї.
It could be, well, in a lot of different areas of health.
Тут йдеться про різні сфери здоров'я. Амінь.
Amen. There's a prescription for it right there.
І ось що для цього прописано. Згодом ви переходите до наступного вірша.
You go to the next verse. Keep your heart with all diligence.
Старанно стережи серце своє. Вам слід робити це старанно.
You have to do this with diligence.
Це має бути щось безперервне і постійне.
This has to be an ongoing thing. Keep your heart with all diligence, out of it
Старанно стережи серце своє, бо з нього виходять джерела життя.
the issues of life.
Джерела життя.
The issues of life.
Сили життя.
Forces of life.
З вашого серця виходять сили.
Out of your heart come the forces.
А що там?
What's in there? Wisdom is in there.
Там є мудрість, там є віра, там є зцілення, там Царство Боже.
Healing is in there. The kingdom of God is in there. Amen?
Амінь.
I mean, that's the issues of life all in here, not out there.
Тобто всі ці джерела життя тут, а не десь зовні.
Glory to God.
Слава Богу!
I see the light coming on in people's eyes.
Я бачу світло, яке запалюється в очах людей. Ісус сказав: «Царство Боже всередині вас».
But Jesus said, in you. Why?
Чому?
Because the king's in the kingdom wherever he's king.
Бо всередині вас є цар, а царство там, де є цар.
So,
Тому мені подобається говорити це в такий спосіб.
I like to say it like this.
When
Коли ми прийняли Ісуса як Господа і Спасителя, ми стали людьми, що живуть зсередини назовні.
we became people. Now, I didn't know that,
І я тоді ще цього не знав.
but we're new creatures.
Але ми нове творіння. Все старе проминуло.
Old things have passed away. That old nature's gone.
Та стара природа проминула.
All things become new and all things are of God.
Все стало новим. І все від Бога, бо Він всередині нас.
Now, so
Тому все, що нам потрібно згідно того, що нам тут прописано, є в ньому.
according to this prescription, are in Him.
Наше здоров'я в ньому.
And He's in us by His Spirit.
І Він своїм духом в нас.
So now
Тому ми більше не є людьми, які живуть іззовні всередину.
we're no longer looking for our finances.
Ми більше не шукаємо наші фінанси десь там.
We're no longer looking for our healing totally out.
Ми більше не шукаємо наше зцілення десь там. Хоча я зовсім не проти медицини.
Now, I am absolutely not against thank God, particularly Holy Ghost brain surgeons and Holy Ghost baptized dental practitioners, Holy Ghost baptized doctors, foot doctors, eye doctors, knee doctors, ear doctors, brain doctors, <laughs> back doctors.
Я зовсім не проти медицини. Дяка Богу за лікарів, особливо за охрещених Духом Святим нейрохірургів, і охрещених Духом Святим терапевтів, і охрещених Духом Святим лікарів, за дієтологів, окулістів, лорів, лікарів, які лікують коліна, мозок, спину. Слава Богу за них.
God for them, hallelujah.
Алілуя!
But
Але головний лікар і досі займається своєю справою. І насамперед вам потрібно звернутися до нього, перш ніж ви звернетеся ще кудись.
and you need to go to Him first before you do any of that other. Now, I was diagnosed with a need for a pacemaker.
Мені сказали, що мені потрібен кардіостимулятор. І я по лінії моєї мами
Now, on my mother's side, I've outlived all of them, but they had generational problems because they all ate the same way.
пережив вже всіх моїх родичів. І у них з роду в рід були проблеми з серцем. Бо всі вони харчувались однаково.
Heart trouble is not hereditary, but the way you eat is.
Проблеми з серцем – це не щось спадкове, а залежить від вашого харчування.
On almost all chronic diseases, not all of them, but almost all of them are self-induced.
Практично всі хронічні хвороби, не всі, але практично всі, люди спричиняють самі собі.
Not only with food and all of that, worry and doubt and strife and
І не лише харчуванням, а також тривогами, сумнівами, сварками, суперечками і так далі.
all that. That'll make you sick.
Все це робить вас хворими.
And so, anyway,
Отже, у мене діагностували це, і я одразу звернувся до Господа.
they diagnosed that. I went to the Lord.
Я сказав: Господи, я розберусь з цим вірою.
I said, Lord, I'm going to get that by faith.
Я просто отримую своє зцілення вірою.
I'm just going to get it by faith. I don't need that.
Мені не потрібен кардіостимулятор.
Now, and he deals with me a lot of times
І дуже часто, говорячи зі мною, Господь використовує авіаційну термінологію, бо я це розумію.
because he said no.
І він сказав ні.
Now, Tracy knows that's what he said, no, you're too far behind the power.
І Трейсі, ти знаєш, що саме він цим сказав? Господь сказав ні. Ти вже занадто відстав від кривої потужності.
Now, what does that mean?
Що це означає?
Well, there is a place flying an airplane when you get that airplane into a position where it's about to stall, and you can put all the power on it you have, and still it's going to stall.
Пілотуючи літак, ви можете опинитися в такому стані, коли ви, втративши швидкість, можете завалитися вниз. І навіть додаючи всю потужність, яку ви маєте, ви все одно звалюєтесь.
You're behind the power curve.
Ви відстали від кривої потужності.
You need to get up above that power curve and get over here.
Вам потрібно піднятися вище цієї кривої потужності ось сюди.
He said, you're too far behind the power curve.
І він сказав, ти занадто відстав від кривої потужності.
He said, receive the pacemaker by faith.
Тому тепер вірою прийми цей кардіостимулятор.
That it?
Well, my body was going in the same direction my mother's family.
Що ж, я так і зробив. І моє фізичне тіло скеровувалось в тому ж напрямку, як це бувало в родині моєї матері.
I took after that side of
І я теж більше слідував цій лінії.
her younger brother.
Ще в дитинстві я був такий схожий на її молодшого брата, що всі думали, що я його син.
When I was a young boy, I was so much like him that everybody thought I was his son. I looked more like him than I did my
Я був більше схожий на нього, ніж на свого рідного батька.
But I looked like my mother.
І також я був схожий на маму.
And so,
Отже, всі ці проблеми з серцем
this was the thing kind of
спричинили те, що відправили мою маму на небеса.
is what
І розумієте, в той час ще не було всіх цих технологій.
they didn't have this kind of technology.
Отже, всередині цього кардіостимулятора був дефібрилятор.
So they that
Я цього не знав, коли мені його встановили.
I didn't know it.
І він у мене кілька разів спрацював.
I said a couple of times, <laughs> boy, it crossed your eyes now.
Розумієте, від такого розряду у вас аж очі збільшуються.
It's on the inside.
Це робить струс всередині вас.
<laughs> So
Тож тепер, щоб пройти мій авіаційний медогляд, і у мене ще ніколи такого не траплялося, щоб я не пройшов авіаційний медогляд.
in order to get my flight physical, and they were suspended.
Це було під час ковіду.
And all this came up.
На якийсь час ті медогляди були призупинені.
But I still had to
Але я все одно мав пройти його. І ось що важливо.
now this is important. I want you to hear this.
Я хочу, щоб ви це почули.
This is a combination
Бо це поєднання віри в Бога і медицини.
of God.
У тій ситуації в моєму віці я мав пройти стрес-тест.
Now, that being what it is,
І мені сказали, що в моєму віці
I was required test.
мені достатньо витримати хоча б 6 хвилин.
Now, they said I could do 6 minutes at my age, but the whole stress test is called protocol, and it's 9 minutes long.
Але весь той тест, який називається протоколом Брюса, триває 9 хвилин. І я не пригадую, який там максимальний нахил бігової доріжки.
And I maximum angle on the treadmill, what was it, David?
Девіде, який?
14 at what speed?
14 градусів. І яка швидкість? Десь 5 км на годину.
3.5 miles an hour, something, whatever it was.
Десь так. Це змусить вас важко дихати.
It'll have you huffing and puffing.
Тому я просто почав тренуватися на біговій доріжці під таким кутом і з такою швидкістю.
At those angles and speed,
І я повинен був вірою виконувати свою частину.
I had to do my part by faith. All the time, I'm confessing the Word.
Я весь час сповідував Слово Боже.
All the time, I'm going to the Bible.
Я весь час звертався до Біблії.
And I went to a scripture that says your heart is fixed.
І я звертався до місця Писання, де говориться, що ваше серце зміцнене.
I realize in the 112th Psalm it wasn't talking about that, but that's the way I read it.
Я розумію, що в 111-му псалмі йдеться не про це, але я читав його саме так.
So my
Моє серце міцне, надію складаю на Господа.
heart is fixed, trust me.
Мене звати Джеральд Кеннеді, я із Шрівпорта, штат Луїзіана. В 2015 році у мене сталося два інсульти. Розвинувся тромбоз судин головного мозку, і це паралізувало мене і посадило до інвалідного візка. Я більше не міг ні ходити, ні говорити, ні бачити. Мене відрядили в дім для літніх людей. Я поїхав додому, і хтось сказав мені включити на Ютубі канал «Перемога». І я дивився його 24 години на добу, навіть коли спав. Якось я попросив мою дружину зробити мені канапку, а вона дивилась щось у своєму айпеді. Мені набридло чекати, і я просто різко підвівся з інвалідного візка і пішов до холодильника. І коли я дійшов до холодильника, я усвідомив, що відбувається. Я сказав їй: підкоти мого інвалідного візка. І так я знову почав ходити. Потім у травні, 20 травня, мені зробили операцію на серці, і я повернувся додому, цілодобово приймаючи кисень. І я зробив те саме. Дух Святий сказав: знову увімкни канал «Перемога». І я знову почав дивитись канал «Перемога», звернувся з молитовним проханням, і мене зняли з кисню. Мене розрізали тоді на дві частини в районі грудної клітини, і зараз я можу рухатись. У мене таке відчуття, що мене звільнили. А тоді після інсульту я ледве міг повертатися. Тепер я можу повністю повернутися, але у мене починає крутитися голова. Однак Слово Боже діє, воно справді діє, це моя перша конференція. І Дух Святий сказав: піди, нехай Кенет покладе на тебе руки. Я сказав, у мене не вийде зробити так, щоб Кенет поклав на мене руки, там так багато людей. Він поклав на мене руки, і я знаю, що це Ісус, але це просто помазання. Ви отримуєте трохи цього помазання. На Слово Боже можна покластися, воно працює, воно діє, воно діє, воно реальне, воно реальне. Тримайтеся Слова Божого. Тримайтеся Слова Божого. Якщо ви будете триматись його, воно зійде на вас і буде діяти.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. МІСІЯ Кеннета Коупленда приносить слово віри і перемоги прямо у вашу домівку, ваш комп'ютер, ваш телефон, планшет чи інший мобільний засіб. Сайт KCM.org.ua є всестороннім ресурсом біблійної інформації, який завжди швидко і легко досяжний, де б ви не знаходилися 24 години на добу, 7 днів на тиждень. У кожного регіону є свій власний сайт. Виберіть свій регіон, і ви будете перенаправлені на сайт вибраного регіону. Потім збережіть цей сайт, зробивши для нього закладку, щоб пізніше повертатися на нього. На головній сторінці ви можете більше дізнатися про саму місію, дізнатися новини, прочитати оголошення і знайти ресурси, які відповідають вашим інтересам та потребам. Отримайте реальні відповіді на реальні питання. У розділі «Інфоцентр», зайшовши у розділ «Вам в допомогу», ви знайдете статті на такі теми, як фінанси, зцілення, молитва, спасіння і духовне зростання. Календар перемоги від віри до віри тепер досяжний кількома мовами. Також там є річний план читання Біблії. І все це онлайн.
Там є все, що вам потрібно, з чим би ви не зустрічались, тому шукайте і знайдете. Воно там.
Зайдіть у розділ «Медіа» і скористайтеся нашим зручним відеоплеєром. Потім виберіть передачі, які транслюються на цьому тижні, чи зайдіть в архів наших передач. Передачі «Переможний голос віруючого» доступні для вас 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Задіюючи наш онлайн-аудіоплеєр, слухаючи передачі, ви можете заходити і в інші розділи сайту, не перериваючи і не зупиняючи проповідь. Ви можете також приєднатися до нас зі своїми друзями на нашій сторінці Facebook. Також ви можете підписатися на наш безкоштовний журнал або читати його онлайн.
Наша віра дуже виросла, коли ми слухали запис їхніх проповідей на касетах, на CD-дисках. Тепер ми можемо слухати слово віри через інтернет і по телебаченню.
Обов'язково зайдіть в наш розділ книги. Туди ви можете зайти із вкладки «Інфоцентр» або з головної сторінки. Там ви можете дізнатися про книги Кеннета та Глорії Коупленд, які можна для себе придбати. Більше 40 років місія Кеннета Коупленда була спрямована на сповнення ваших духовних потреб і забезпечення вас духовними інструментами, щоб допомагати вам жити наповненим та переможним життям.
На кожній конференції місії Кенета Коупленда відбувається особливе зібрання, яке називається «Школою зцілення». Це час, щоб збудовувати свою віру, звертатись до Слова Божого і прийняти своє зцілення. Глорія Коупленд каже, Ісус завжди приходить на школу зцілення. Ви можете прийняти те, що Ісус вже для вас забезпечив. Він викупив вас від цього прокляття, яке містить в собі всі хвороби і недуги, щоб ви могли жити в божественному здоров'ї і цілісності. Заходьте на наш сайт KCM.org.ua. Дякуємо, що ви приєдналися до нас сьогодні. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.